Окупанти формують ударний танковий кулак на Лиманському напрямку та планують атаку з-під Кремінної в бік Лиману. Під містом зафіксовано передислокацію техніки. Про це свідчать дані української розвідки. Головна мета росіян – вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей та обійти сили оборони на сході. Це відбувається на тлі шалених втрат російського війська на трьох ключових напрямках – Бахмут, Мар'їнка та Авдіївка. На Лиманський напрямок перекидає додаткові підрозділи особового складу та важку бронетехніку. Зокрема, на цій ділянці фронту поблизу Кремінної уже з'явилися нові підрозділи 3-ї і 24-ї бригад спецпризначення, 144-ї та 3-ї мотострілецької дивізії та 90-ї танкової дивізії Збройних сил Росії. Про це повідомляють джерела громадської організації «Права справа». Також, за їхньою інформацією, у напрямку Білогорівки зафіксована передислокація важкої бронетехніки. У напрямку населеного пункту Діброва зафіксована передислокація окремих підрозділів 98-ї повітряно-десантної дивізії. Цікаво, що на цьому напрямку Збройні сили протягом кількох останніх днів відбили численні штурми. Росіяни не змогли захопити українські позиції. Окупанти зазнали великих втрат, а 10 росіян потрапили в полон. Про це 30 квітня повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. За словами голови Луганської ОВА, росіяни дуже хочуть захопити Лиман, але у них нічого не виходить.
Вони б хотіли повернути і Лиман, і інші населені пункти, але вже кілька тижнів поспіль не мають жодного успіху. Загалом вони там більш обережніші, діють тільки регулярні війська, там майже не залучаються приватні військові компанії.
За даними Генштабу, станом на початок травня росіяни безуспішно наступали на Лиманському напрямку. Окупанти обстріляли з артилерії 13 населених пунктів. Для того, аби перекрити свої втрати, росіяни почали залучати кадирівців, а саме бійців з чеченського батальйону «Ахмат», спецпризначенців загону «Барс», також додаткові засоби аеророзвідки на цьому напрямку. За словами військово-політичного експерта Дмитра Снєгирьова, Лиманський напрямок дуже важливий для росіян, на рівні з Бахмутом. Можливо, саме звідти розпочнеться довгоочікуваний контрнаступ. Вже кілька місяців поспіль українська влада говорить про майбутній контрнаступ Збройних сил. Його напрямки не розкриваються, певна річ. Міністр оборони Резніков казав, що контрнаступ планують відразу на кількох напрямках. Для цього в Україну пришвидшеними темпами відправляють зброю та важку техніку. Крім танкової коаліції, Україна має велику кількість броньованих машин різного типу – БТРів і БМП, Бредлі, Мардер, Страйкер і CV-90. У саму танкову коаліцію насамперед входять танки «Леопард-2» та «Челенджер». Тож, якщо росіяни й готують так званий танковий кулак біля Лиману, то у ЗСУ для них є відповідь – танкова коаліція. Хочете знати більше про війну? Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки та пишіть коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для нас.